Панове, привіт! Чергова вікенд-ліга позаду, і вона для мене запам'ятається, мабуть, антирекордною поразкою по кількості пропущених голів. То було щось страшне. Ну і крім того, побачите, як завжди, які там в мене нагороди. Ну а сьогодні нарешті до нас повертається улюблена Ліга Чемпіонів. Поєдинки однієї восьмої фіналу. Перші у двоматчевому протистоянні Копенгаген зіграє з Манчестер Сіті, а Red Bull Лейпциг прийматиме мадридський Реал. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
П'ять матчів розпочинаються зараз. Джуд Беллінгем в оренді проти Шеви. Чи він зупинить його там в центрі поля, чи йому допоможе Ренар в центрі захисту, я не знаю, але мені здається, що Шева має забивати. Дивись. І дивись. А. О. О. І ось він одразу. На! Я що казав? Друга хвилина тільки. Перша атака, перший удар. Ой. Та як так легко? Таке враження, що Сар зараз стрибав і руки під себе забирав. Що за хрінь? Ого, Шева ривочу. Оце червона. Я в більшості граю. Не гребе. Рев, боже мій. Я собі взагалі спочатку думав, що зараз переключаюся на когось із польових. Nice, стрівелка. Один три. тринадцять хвилин. Супер. Хочу ще. Хочу один шість. Онсайд, онсайд. В сраку. Поганий матч. Треба перепочити нам. Ми вже втомились. Чотири. Дивись, подивись. Я такий самий пропустив перший гол. Це прикол. Це просто прикол. Я вражений? Диви, Вандерсар. Диви. Перший гол такий самий. Один в один. А типу, як грати взагалі в гру? п'ять за тридцять ігрових хвилин. п'ять пропущених. Але я сам сказав, що хочу шість. Ну, от і шостий летить. Є шість. <laughs> Сім. Мені цікаво, чи я зможу відбирати м'яч в цьому матчі, чи ні. Я хочу ще. Є! Майже, майже! Майже зафіксований відбір. Ще трішечки.
Мені дуже подобається, мені цікаво так грати в цьому матчі, аж дуже. Аж челендж, чи кожен наступний відбір буде відбором, чи, чи ні. Чи буде далі, я даю відбір, а м'яч... О, ну це перехоплення, тут не рахується. Є. Є відбір. Ми можемо. Повертаємо трошки лице моїй команді. Отак. Вже хоча б не писком в газон. Мені здається, якби навіть стояв Поуп рарний, він би не мав таке пропускати. Ну це просто ідіотизм. Ну добре, поставимо в ворота Петера Шмейхеля. Можливо, він не буде тупити. Чех запас, Сар провалив гру взагалі, відпочиває. Щось Саліба не знаю, що зіграв. Може, Блана поставити трошки? Згадаємо, який Лоран солідний. Щось, ну, команда пропустила сім голів. Мені здається, потрібні якісь зміни. Лусіо і Блан, но? Мальдіні Ван Дейк, Канте Путеліас. Угу. Блан. Хаверц. Ембапе один нуль. Та диви. Та ти диви, Ван Дейк. Я вже забув, який ти класний. Шева. І. Ось так. два нуль, добре. Реабілітуємося, хлопці. Віримо в себе, нам потрібний перший ранг. Ай-яй-яй, ой, Блан. Тихо, я сподіваюся. За що? Але ж Лусю нічого не зробив. Що це таке? Кіміх центрбек. Шева, вибач. Лоренте виходить. Шева протестує, він, він як кепа махає тренеру. No! No! Я залишаюсь на полі! Ну добре, хай ще до паузи грає разочок трошки. А може зараз Шева ще заб'є перед тим, як піде Шева. Шева ривочок на Хантері! А-ха-ха-ха!
Цілий тайм пахати. І за себе, і за Лусіо. Добре. На ривочку, ну! Короткий. Скину! Що ти то б'єш? Та куди? Правий стік! Біжи, падло! З переступів полетів. Дивись, і Кафу його в сраку дістає. Ха. Ну ні, Ван Дейк! Yes! Кіліан Мбаппе, зелений таймінг, фокус, хлопці! Фокус! Плюс один маємо! сімдесят восьма. Терпіти. Можемо. Подемос. Так. І тако рівненько. Курва. Фуф. Є! Ха-ха! Вижили! Ми це зробили, бляха! Динамо Київ! Завози той гол! Добивай, Бернарду! Добивай! Перемога! Лусіо на червоній. Відпочивати. Що тепер? Ван Дейк і Блан? Знову вони Ван Дейк і Блан! Вони знову об'єдналися! Ван Дейк і Блан! Чекай, чекай, мені треба тепер центрбека в запас. Я усвідомив свою помилку. Саліба тепер от для чого в мене буде. В нього вісімдесят п'ять швидкість, якщо що, то мій буде запасний центрбек. Життя таке, що треба мати в запасі центрбека. З Салібою не грає, бо сім голів пустили, то треба було знайти винних. Ти подивися, що то таке. Так, а можна якось повернути ту концентрацію, з якою я почав грати, коли опинився в меншості? Дивись, що робиться. А все почалося з того, що я викинув Блана, щоб зіграти у відборі. У відборі зіграв. Відбір просрав, бо він відскочив, як завжди, в цій сраній грі не туди. І все. А далі діра. Давай, Шева, покажи, за що ти в складі. За що ми тебе цінуємо, Шева? Ха-ха, не да. Та чого так довго?
На! Андрій Шевченко! Українську душу вклав той удар, і балон пішов, як я собі то омріяв. Віра там, Гуліт і так далі. Ні, боже мій, за що? То бзда якась, а не гра. Сьогодні міжнародний день бзди. Як там Блан у нього на автоматиці на перехоплення стрибає? Не розумію, а мій вручну не хоче грати. Ясно. Ха-ха, фол! Ха-ха! Ага. А де фол був? Я є. Зато у мене п'ять мільйонів вісімсот тисяч на рахунку. Склад їх не укладемо, будемо тримати на рахунку. Будемо грати з Шевою і з Бланом, і з Саліба. Let's go! Шева, дякую. Легенда, найкращий топ, супер майстерність. Неймовірна, але будеш в запасі. О, Креспо, оце наш пасажир. Я забув, коли у мене голкіпер востаннє робив сейф. Ось так. Один-один. У. На! Ух ти. На. Вільний. Ох. Добре, сер. Я сподіваюся, ти засвоїв урок, повертайся. О, Шева! Шева! А, а я без Шеви вже. А я вже награвся з Шевою. Але суперник тут собі чилить, чисто еволюцію качає FUT Champs, то, то хороший суперник. Мені такі подобаються. Прикольно. Андрій, два нуль. Другий ранг мій. Бляха, я чесно теж хотів зараз взяти паузу, щоб випустити Шеву пограти. Але паузу взяв суперник і закрив мою вікенд-лігу. Мої піки за другий ранг були не найкращими, але й провальними їх не назвеш. вісімдесят восьмий Бруно Фернандеш та Інформ. Мікс кампаній не потішив, там був Тапсоба і дублікат Кесьє, а в ультімейт паках, де купа рарних гравців, а саме тридцять, нічого такого мені не впало. Далі вже стало трохи цікавіше, тому що повернулися до нас піки вісімдесят плюс, і вони мали якусь магію. О, нормальний початок. До речі, дивіться, який інформ, новий страйкер.
Ой, сон. Гарно піки, гарно. І от дивіться, був якось е, то під Team of the Year, по-моєму. Чи коли момент, коли тих піків було десять на дві доби. І падала там дупа. А тут я зібрав лише п'ять, і вже інформ, і сьомий сон. Ну як так? Дивись. Третій walkout з чотирьох піків, це щось нереальне. Я в шоці! Та ти диви! Та ці піки краще, ніж на... На що грати вл? Давай, зараз я відкрию ті паки, що в мене залишилися за вл. Чекайте, там є чотири гравці, п'ять гравців, дивіться. О, вісімдесят п'ять плюс, ікс чотири і вже оце. Відкриваємо, порівнюємо. Рарне на... Ой, Салах. Питань нема. Непогано. Нанив. А хто з ним? Може ще... Ну, я вам кажу, от вам форма мадридського Реалу. Галактикос. І Кевін Де Брюйне. Ха-ха! Ставте форму мадридського Реалу. То є рівень, то є галактичний рівень, є магія. Бо в тій Колчестер нічого не падало. Ну і ті дві вісімдесят п'ять, але то є люкс. Ну і ще вісімдесят шість плюс і без промо, і це вже все. Це парехо. На! Давай з ним ще якесь гімно. Ага, тренд. Ха-ха! Ну ви серйозно? вісімдесят шість плюс. Але після цього я зібрав ще кілька піків і зрозумів, що попередня спроба була якоюсь випадковістю. І тоді ще раз зібрав і ще раз переконався в цьому. Ну а тоді я зібрав кілька СБЧ із паком вісімдесят чотири плюс ікс п'ять. О, в мене таке було в нагородах за вл, щось схоже. А ну. Оп. О! Ф'ючер! Ото що бісик знов. Ой, де. Ай, де ти. Подвійний walkout. Ендо, ясно. Як не один, то друге, ну. Я зрозумів. О, контент є. Ха-ха. Ну що, легенду давайте, ф'ючер. Та ясно, то вже все. Будь ласка, подвійний кобель. По-людськи давай. О, я інформу сюди дав. А може інформ всерединці? Но, третя спроба. Є промо, є ф'ючер, ну тільки не ті двоє. О, Туреччина, це щось нове. О, то хто такий? Мадридіста. Кюлер. вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий навіть. Такими статами я не знаю, де б я його міг навіть заграти, якби хотів.
Такий Де Брюйне style. Але маленький. Де Мо- Модричуйне, де Модричуйне, Кевін де Модричуйне, оце він. Ну і на сьогодні все. Шева поки сідає відпочивати. Мені, можливо, пора кудись реалізувати свої монетки, яких назбиралося шість мільйонів. Побачимо. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.